Приєднуємо до розмови Вадима Денисенка, керівник Українського інституту майбутнього. Вадиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Оця естетика побєдобєсія в Росії, чи далі вона буде проявлятися так виразно в паралелях із тим, яка естетика була в гітлерівській Німеччині? Ми зараз про це дуже багато говоримо. Це тотальне копіювання буде продовжуватися?
Насправді вони копіюють не стільки фашизм, скільки радянські. Тобто фашизм і радянські традиції 20-х, 30-х, 40-х років, вони насправді дуже схожі і вони дуже близькі. Тобто в даному випадку тут можна сказати, що вони є продовжувачами не тільки фашизму, але й сталінізму, який багато в чому був схожий на гітлеризм. Але, ви знаєте, я дуже люблю слова німецького філософа Вальтера Беньяміна, який свого часу говорив про те, чим відрізняється естетика фашизму від естетики сталінізму. Він говорив про те, що німці естетизують політику, а Радянський Союз політизує будь-що, включно з естетикою. Тобто в даному випадку, коли німці пробували внести якусь естетику в політичну, ну, естетику, наскільки це можна говорити, слово естетика по відношенню до гітлеризму, в всі ці свої марші, смолоскипні ходи і так далі, то Радянський Союз пробував політизувати абсолютно все, що тільки можна. І в цьому відношенні вони набагато примітивніші, між іншим, ніж гітлеризм. Ну, наскільки, знову ж таки, можна слово примітивізм мати по відношенню до естетики гітлеризму або сталінізму.
Як ви вважаєте, от Німеччина, очищуючись від гітлерівської спадщини, заборонила цю всю символіку, естетику і так далі. Навіть в архітектурі німецькій немає цього Третього рейху з його колонами, з величчю арійської раси, яку вони намагалися нести. Зараз все дуже таке конструктороподібне, квадратне і так далі. Тобто вони спокутують цей гріх. Чому в Росії не стався цей процес заборони всього сталінського, заборони всього того, що несло біль самим росіянам через концлагери, через ГУЛАГ, через тотальне знищення еліти і людей більш-менш освічених?
Ну, ви знаєте, тут ми повинні говорити не тільки про ГУЛАГи, не тільки про 30-ті роки. Тобто російська нація – це нація, яка 400 останніх років як мінімум, ну стільки, скільки вона існує, починаючи від Івана Грозного, ця нація ніколи не рефлексувала з точки зору те, що в психоаналізі називається рефлексія, або по-нормальному перекладі на людському це просто зупинитися, подумати про свої провини і просто покаятися. Тобто російська нація ніколи в житті нічого подібного не робила. Вона завжди перегортала цю сторінку і шукала перемоги в своїх поразках, і шукала перемоги в своїх найстрашніших діяннях, які тільки вони робили. І тому з точки зору взагалі руського міра немає нічого страшнішого для них, ніж почати зараз рефлексувати, почати думати про те, що щось відбулося погане. Тому з цієї точки зору вони навіть бояться уявити собі, що вони можуть просто щось погане сказати про сталінізм, щось погане сказати взагалі про 400 років кошмарів, які творила російська нація. Знаєте, от ви от зараз говорите про пригортання сторінок і так далі. Один з перших речей, які зробив Гітлер, це були не євреї, це було не питання пов'язане із... Це було не расове питання. Одне з перших рішень, яке прийняв Рейх, коли Гітлер, коли прийшов до влади, це було рішення про те, щоб заборонити плоскі дахи і повернути істинно арійські черепичні, ну ви розумієте, черепичні дахи традиційні для там середньовічної Європи.
Ага.
От, власне кажучи, от <clears throat> будь-яка диктатура, вона завжди починає з цього нібито повернення до традиціоналізму. А Російська імперія, вона пробує 400 років зупиняти час і 400 років жити в лаптях і розповідати про цьому, що вони дуже круті і дуже сильні.
Віталій, Вадим повертається до нашої розмови. То як же зруйнувати руський мір, питаю я, <laughs> і перегукуючись із назвою книги, яка вже, мабуть, є в продажу, так? Я розумію, що книгу переказати неможливо, але певні рецепти ж все-таки вже можна дати.
Так, вона вже є в продажу. Ну, крім рефлексії, про яку ми говорили, яку все одно вони повинні пережити, бо без цього неможливо це зробити. Ключова історія, ну, ми повинні зрозуміти, що руський мір, як ідеологія, яка живе беззмінно насправді останні 400 років, ну, додається щось нове, але в цілому вона залишається незмінною останні 400 років від часів Івана Грозного, він боїться однієї речі, він боїться хорошого життя сьогодні. Тобто, коли ми говоримо про рабство, коли ми говоримо про внутрішнє рабство росіянина, <clears throat> там можемо згадати Чехова, який говорив про те, що я видавлював по каплі з себе раба. Це все речі, які передбачають одну річ. Росіянину заборонено думати про щось хороше сьогодні. Йому завжди, от ці 4 століття йому говорили про те, що потім буде краще. От давайте згадаємо, там, жить стало лучше, жить стало веселее, дальше будет лучше, говорив Сталін. Потім був комунізм у 80-му році, потім розвиток соціалізм. Володимир Путін за 22 роки свого правління, просто ми цього навіть не звертаємо уваги, він двічі обіцяв росіянам, що 10 років, через 10 років вам стане краще. Востаннє він це зробив рівно рік тому, через 2 місяці після повномасштабного вторгнення до України. Власне кажучи, єдине, що може руйнувати руський мір, це ідеологія хорошого життя вже сьогодні. Тому що нічого так не боїться руський мір, як те, що росіяни почне жити нормально. От, в принципі, якщо з'явиться політична сила, яка готова буде декларувати і втілювати в життя хороше життя вже сьогодні, ну, відкидаючи там цілий ряд інших речей, це, в принципі, буде найбільшим ударом і найстрашнішим ударом для руського міра. Тому що якщо ми зараз подивимося, навіть зараз подивимося соціологію, то якби вибори відбувалися серед вищого, так званого вищого середнього класу, це найбагатші і найосвіченіші, Путін би не вийшов до другого туру. Але їх є абсолютний мізер, їх абсолютний мінімум, і вони от якраз розуміють, що треба жити нормально сьогодні. Ну і пам'ятаєте цей надпис в Бучі про те, що вам нельзя так хорошо жити. Оце, власне кажучи, це глобальна відмінність нас від них, і це те, що насправді от руський мір найбільше боїться. Якщо середньостатистичний росіянин почне питати, а чому ми живемо хреново сейчас.
Ну, натомість середньостатистичному росіянину нав'язують думку, що йому треба займатися проблемами в інших країнах, а не свої власні вирішувати. Власне кажучи, пропаганда працює в цьому напрямку.
А все хорошо буде через 10 лет.
Так, от. Ну от прекрасне пояснення. Я хочу до Вадима знову запитання поставити, тому що я слідкую за тим, що ви пишете в соціальних мережах. І от стосовно цієї перепалки Пригожина, Шойгу і всіх коментарів, які Кадиров давав щодо того, буде Пригожин виходити з Бахмуту зі своїми вагнерівцями, не буде і так далі. Ви дали такий прогноз, що якщо ці внутрішні конфлікти продовжаться, то це буде ознакою такої кризи, тріщини в навколо путінських елітах, і пару-тройку місяців і ситуація може бути, ну, вкрай приємною для нас і неприємною для Путіна. Я вірно передаю ваші думки?
Ну, справді, в принципі, ми повинні зрозуміти про те, ну, перше, що потрібно почати, це з того, що Пригожин не є опозиціонером до Путіна. Просто у нас багато хто його ледве що там не в антипутінці записує. Ні, він є людиною, яка робить все те, що йому не забороняє Путін. Саме не дозволяє, а саме не забороняє Путін. І, власне кажучи, у нього на цей момент закінчуються люди. <clears throat> Щоденна втрата у нього приблизно 400 людей, 100 вбитими, 300 пораненими. Тобто це 12 тисяч людей щодня має, щомісяця, це втрата Пригожина під Бахмутом. Власне кажучи, де знаходити цих людей, крім тюрем, він не знає. У нього просто не вистачає людей. Тут питання не в снарядах. І, власне, Пригожин тоді зробив цей демарш минулого тижня. Якщо ми говоримо про Кадирова, він не є союзником Пригожина, він людина, яка була в опалі останні кілька місяців. Його, по суті, викинули із російської повістки дня, і він зрозумів, що це його шанс повернутися у загальноросійську повістку дня і зробити якусь заяву про те, що він збирається перекидати свій Ахмат до Бахмута, хоча насправді всі прекрасно розуміють, що він воювати так не зможе, як Вагнер, і можливостей у нього таких немає. Ну, але в результаті, що було зроблено, Путін прийняв рішення не приймати жодного рішення. Це насправді хороший сигнал для нас, тому що в нього був варіант або дати можливість Пригожину набирати людей із тюрем і залишати його під Бахмутом, або ж викинути його і стати остаточно на сторону Шойгу Герасимова. Він прийняв рішення нічого не робити. Він сказав про те, що ми залишаємо Вагнер під Бахмутом, але при цьому людей для поповнення Вагнера він йому не дає. В всякому разі, поки що невідомо нічого про те, що вагнерівці знову вербують когось із тюрем. Тому станом на зараз ситуація така, що да, Вагнер воює, да, Вагнер буде ще деякий час під Бахмутом знаходитись, але якщо в нього не буде додаткових людських резервів, через там 14 днів, через 2 тижні ми цілком ймовірно, що почуємо знову крики про нехватку снарядів, хоча насправді це перш за все буде нехватка людей. Тобто в даному випадку Путін поки що не приймає рішення. Це дуже добре для нас, тому що чим довше цей конфлікт триває, тим, в принципі, глибшими будуть тріщини, які, ймовірно, почнуть роз'їдати російські елітні групи. Чи призведе це до конфлікту всередині еліт, поки що сказати тяжко. Але те, що вони стоять напередодні можливого конфлікту, це точно правда.
Дякую, Вадиме. Спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього.